На початку вересня в мене день народження, і мені сказали, що він живий. Для мене був подарок, але я не могла то повірити. Не могла, бо я вже довго ходила на цвинтар.
Боже, Назарку, Назарку! Боже, чекай, Боже, Назарку, дорослий, я, мам, я біля мами, Назарку, ми тебе чекали, Боже! Назарку, як ти? Скажи два слова, я даю маму. Боже, таким гарним голосом, такий щасливий.
Назарчику, сину мій золотий, я та тихо, дай слово сказати. Боже, як я на тебе чекала довго, дитину моя золота. Добре, що ти сі вже вернув.
Таким гарним голосом, Боже.
Добренько, як я тебе люблю.
Ми тебе чекаємо, Назарку!
Боже, Боже. То я за то його. Він там контужений був тим АТО. Бо, мов, чотири ротації АТО. Був і Щастя, і, і, а я вже навіть не пам'ятаю, Сєвєродонецьк. Ти всі позабувала міста. От там нагороди його, прапор такий, що з нагородою дали, що на труні був. Я горджуся, що мій син був в АТО на війні. Я ще тим гордила, що він захищає Україну. Тільки не хотіла, щоб загинув. І Богу дякувати, живий. Поховала, поклала в труну, що розуміла, та як випроваджує мама, як випроваджують маму, а то мама так сина випроводила. Все, що розуміла, що йому поклала, навіть ще поклала цукорки, печені, бо думаю, може він в полоні голодував, най там з'їсть. Так не може, не треба було робити, але я так зробила. Похоронила, було дуже багато людей, дуже. Я така всім була вдячна, що вони прийшли мене підтримати. І ходила на цвинтар, доки здужила по два-три рази на тиждень. Потім операція, то вже так не могла ходити, коли завезли, коли ще сама раз на тиждень пішла. Ходила, бо я знала, що мій там син, хоч хробачок мене точив, що може то не він, бо я його не бачила. Хоч люди мене ще на похороні казали, а може то не він. Я кажу, якщо я буду так думала, то я зійду з розуму. Я знаю, що я його хороню і маю тут ходити. Якщо він, він повернеться. О, Назарку.
Мама вже тут борщ хоче готувати, вареники, з, не знаю, з лівером, ще там, ще тут цілий нам меню перерахувала.
Ну, я вже такого чотири роки не їв.
Як ви почуваєтеся?
Я ну, маю трошки тиск в мене, але так нормально.
Назаре, а де ви перебували і де саме в Росії? Чи...
Е, Я був спочатку двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік в Луганській області, а потім мене перевезли на дев'ять місяців в Сибір, в Маріїнськ місто,
Угу.
а потім з Маріїнська в Новгородську область. Вже останнє я був чотири місяці.
Що було вам найважче?
Найважче був двадцять другий, двадцять третій рік, бо вони і били, і знущалися.
А що таке вас, знаєте, всередині давало вам силу?
Я не думав, що таке, що мене поховали. Це надзвичайно, що було, мусив, мусив вижити. Довго жити буду.
Добренько, Назарко, давай, потім ще поговоримо, так?
Давай.
Потім подзвониш, давай, папа, я люблю тебе дуже, давай, па. О, дитячі фотографії, о. З школи, то. А то його з армії, як він ще в армії. Він був півроку в Бердичеві, а потім о, тато, мама його випроваджували до армії, як він йшов. Тато маленький, мама маленька, а син високий. То він вже на війну пішов, як йому було сорок три роки.
Сам пішов.
Три рази йшов. Перший раз не взяли, почалася війна. Він знов поїхав, не взяли, аж за третій раз його взяли. А хто піде? Я був, каже, чотири ротації АТО, я в армії служив. Що такі во молоді пішли, вони нічого не знають. Каже, мамо, так, стріляють, з голови з окопу не висунеш. В неділю він вже на зв'язок не вийшов. Я чекала цілий день, аж пізно вночі подзвонив телефон. Я схопила телефон Назарчику, а то подзвонив мені. Ваш син в плену. То вже е, москаль якийсь подзвонив. І більше він нічого мені не говорив. Він сказав, ваш син в плену, з ним все хорошо. Нам ніякого не дали відомості, ніде. Хоч ми мали відео, що він є в полоні. Цілий рік ніякого нічого, в травні мені подзвонили. І вона каже, я вам сумну звістку даю, ваш син загинув по Д Н К. Там десь їх перевозили, автобус горів, і по Д Н К зійшлося, що то ваш син. Я кажу, може не він? Ну, якщо не хочете, ми його там похоронимо. Я кажу, ну як Д Н К зійшлося, а ви там мого сина похороните? Ну, везіть сюди, як то я то не пережию.
І так вже і так похоронили. Я їздила забирати е, те тіло до Львова, ми їздили, але сказали, вам нема там що показувати. Нема що. То все обгорене, що ви там побачите. Вій.
А вчора почули голос.
Почула голос. Та мусила наперед заспокійливих напитися, від тиску, бо я вже знала, хоч мені сказали, що то може бути і не ваш син, бо може бути однофамілець всякої. Бо є таке. Але Богу дякувати, мій син. Буде садити помідори, огірки, він ту роботу любить, і він вміє коло того ходити. Я всім бажаю, щоб всі дочекалися своїх. Всі.